Да.
Про сміття. Парк, значить, ТОВ «Побутпарк» та ринку надати договори на вивіз сміття. У разі відсутності таких договорів управління благоустрою повинен контролювати і давати.
У вас є, да? У побутпарка є вивіз сміття? Или у вас нема сміття? Чекай. А, все. Значить, там парковка. Дивіться, іронія ж долі в чому? Ми фіксуємо зараз на камеру, що там торговлі немає. Там є тільки парковка. Є тільки парковка.
Там поряд торгівля.
Да, то ринок, я знаю, да. Ринок окремо це забезпечує, покаже, як він вивозиться.
Свої території ми забезпечимо.
Да, чудово, у вас є, а так як у вас торгівлі немає, ми знаємо. Ну, була якась, може, іноді, ну вже нема. Так, как би, то, соответственно, і сміття там і нема. Якщо ми будемо бачити сукупчення поддонів чиїхось, зліва від вас, справа від вас, там, ну і так далі, скоріше за все, прийдеться штрафувати по колу всіх, щоб ви самі відчули, чиї це поддони, чи це срані і так далі. Звичайно, це не їх, вони не торгують, а це і не ваш, напевно, так, але там є... Руслан, ви ж розумієте, про що я кажу? Там не може бути те, що відбувається. Всередині робіть що завгодно. Ще раз кажу, у вас вузьке горлишко, у вас попит перевищує вашу пропозицію місця, і воно випльоскується наружу. А це ніякого бонусу міста не приносить, окрім приниження і звинувачення. Навіщо нам це?